Отже, наступну інформацію сприймайте як ідіотизм. Сьогодні прес-бюро Служби зовнішньої розвідки Росії заявило, що Київ нібито готує нову провокацію. За їхніми словами, Україна планує закинути на польську територію диверсійно-розвідувальну групу, яка видаватиме себе за російських та білоруських військових. Усе це, мовляв, для того, щоб звинуватити Москву і Мінськ у дестабілізації Польщі. Буквально декілька днів тому Марія Захарова, речниця російського ем зе ес, заявила в Телеграмі, що Київ готує нібито диверсії у Польщі та Румунії. За її словами, планується відремонтувати російські безпілотники «Герань», оснастити їх вибухівкою і атакувати транспортні хаби НАТО у цих країнах. Ну, ми ж пам'ятаємо, «Герань» – це оці шахеди сто тридцять шість. Оці заяви, звичайно, це просто приклад класичної російської дезінформації. Вони стають все більш нахабними і масштабними. Росія хоче досягти, знову ж таки, повторюю, декількох цілей. Посварити українців з поляками, дезорієнтувати європейське суспільство, бо це така класична тактика гібридної війни. А якщо додати сюди натяки на атаки, то можна припустити, що Кремль реально готує ґрунт для власних, вже таких масштабних провокацій. Я не вірю у збіги, коли російська пропаганда фактично одночасно звинувачує Україну у планах атакувати НАТО.